В Тернополі розпочинає роботу гуманітарний хаб з надання допомоги жителям Луганської області. Це місце стане центром спілкування та підтримки для всіх мешканців Луганщини, які через широкомасштабну агресію Росії змушені були покинути свій дім.
Заради цього відкрито цей центр, де вони зможуть отримати і певну підтримку, і психологічну, десь якісь юридичні питання, десь консультації, десь можливість вирішення спільних проблем, питань, які виникають майже у всіх переселенців. Ну і, звісно, це підтримка десь гуманітарною допомогою, десь вирішення якихось особистих питань, які необхідно вирішити, в чому може допомогти адміністрація.
Серед мешканців Луганщини, які прийшли по допомогу, була й Анна. Жінка після 24 лютого змушена була переїхати з Сєвєродонецька до Тернополя. Каже, для людей, які втратили свій дім, важливо мати таке місце, де їм зможуть допомогти.
Люди залишились без житла, без роботи деякі. І їм на початках, ну, потрібна та допомога. І відчувати, що не тільки ти один, а є ще такі люди з твого рідного міста.
Звернутись до координаційного центру допомоги ВПО з Луганської області можна за номером телефону 095 21 71 068.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.